Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Вже літо, в самому розпалі, малинка. Тому я хочу приготувати найвідоміший такий десерт, який називається тирамісу, але дуже-дуже швидкий, бо я знаю, що ви полюбляєте такі рецепти. А, кава, яку я зварила заздалегідь. Дуже полюбляю, дуже полюбляю. Ось така моя улюблена. Але якщо у вас такої нема, ви можете її придбати або приготувати зі своєї. Я вже приготувала, щоб вона була трішки охолонувша, а не гаряча, тому виливаю її ось в таку тарілочку, для того, щоб мені було досить зручно макати туди печиво савоярді. Зазвичай, коли готують для дорослих людей, туди додають якийсь алкоголь, ликер або коньяк, або щось таке, знаєте, досить міцний. Але в мене будуть сьогодні в гостях дітки, тому я не буду туди додавати алкоголь і приготую просто на легкій каві. Хочу показати вам декілька варіантів подачі. Ось це буде один, а ось це буде інший. Обмакуємо печиво савоярді. Його зараз можна придбати де завгодно, досить ось так, раз, два, три на три секунди. Отак. Раз, два, три. Готово, щоб воно не розм'якло. Два і третя. Раз, два, три секунди. І ви прямо відчуваєте, як воно в руках вас вже всатало каву. Ось такий меншенька скляночка. Також раз, два, три. Поклали. Раз, два, три. Все. Ось бачите, воно прям зразу просаталося. Поклали. А, ну, інші так само наповнюємо, а поки почнемо збивати вершки. А, зазвичай крем для тірамісу готується на яйцях, але влітку я зовсім не прибічник того, щоб готувати сирі яйця і збивати їх, і потім ще й вживати. Це взагалі е, я не рекомендую робити влітку. Тому без яєць ми просто зробимо вершковий крем. Вершки з цукром і е, крем-сир. Тому збиваємо вершки спочатку. Так, крем збили ось до таких піків. Подивіться, дуже-дуже-дуже ретельно стоїть крем, дуже класно. Я використовувала кондитерські, а, кондитерський крем, але обов'язково беріть не менше тридцяти відсотків жирності, бо інші вершки не зіб'ються. Тому перекладаємо їх в мисочку. Бачите, які вони прям тримаються. Ось такі прям Є. Прекрасно. Додаємо сюди крем-сир. Так, поки. Беремо вінчик, беремо крем-сир і вмішуємо. Зараз покажу. Ось такими обережними рухами у вершки. Об'єднуємо. Дуже так обережно. Ось так вмішали крем, щоб не порушити ось таку воздушність. Далі. У мене є рукав, якщо нема, використовуємо просто пакуночок, звичайний пакуночок, надрізаємо носика і, і все. І буде вам щастя, нам всім смачне щастя. Так, перекладаємо наш крем. Повністю, повністю нічого не лишаємо, бо це смакота просто нереальна. Так, як бачите, на все про все в нас пішло до десяти хвилин часу, а час у нас досить цінний зараз, тому готуємо швиденькі рецепти. Є, це готово. Малинка. Можемо викласти її тут для кислинки. Тож я вам показую декілька варіантів. І ось тут також. Щоб вона у нас, знаєте, її видно було в скляночці. Буде дуже естетична подача. Ось так. Далі беремо і відсаджуємо крем ось такими барабольками. Так, а тут мені здається, що я хочу зробити навіть печива два яруси. Тому ось так маленькими крапельками такими виклали раз савоярді, ще один шар, обмокнули, занурили, виклали. Тут навіть їх вийде, мабуть, що три в моїм, в моєму варіанті. Два. І ще один третій. Раз, два, ось тут. Впихнула. Так, і тепер наш крем ось такими крапельками зверху. Дивіться, яка краса.
Є. Все. Далі какао. Какао-порошок, бо який же тірамісу без какао. І тоненьким шаром притрусили крем. Ось так. Є тут і є ось тут. Так. Малинка. Ходи сюди. Ще так одна малинка. Раз. Для кислинки. Малинка для кислинки. І два. Все, наш тірамісу на швидкоруч готовий. Можемо куштувати. Подивіться, малинка, всі там шари є. І навіть не потрібно лишати його просатуватись, тому що вже савоярді, ви ж погляньте, дуже м'якеньке. І можна вже його споживати. М-м-м. Я потрапила в рай. І вам того раджу, принаймні, коли ви скуштуєте ось цю насолоду. Це неймовірно смачно. Обов'язково готуйте, швиденько готуйте, смакуйте і повертайтесь на наш канал, бо тут буде дуже багато всього цікавого. М.